Добрий день, наші підписники. Ми на очередному чи не очередному нашому об'єкті хотіли би вам показати от дану плитку. Це плитка Vandersanden, колекція Perla. Це бельгійська плитка, покладена на сірий розчин торгової марки Siltec. Вона дуже гарно виглядає, вона не яскраво біла, тобто не схожа там на щось таке, як силікат. Вона навпаки аутентична. І з урахуванням того, що ну, зроблено з бута ще фундамент, то все це доволі цікаво виглядає. Тому, кому подобається саме така плитка ручної формовки, то, будь ласка, просимо до нас. У нас не тільки є такий колір, є будь-який, у нас там свише тисячі найменувань в офісі. З задоволенням вам покажемо, розкажемо. І, будь ласка, отримайте таку або іншу плитку і здійснюйте свою мрію.